Сьогодні відбувалося засідання Київської міської ради, де перебувала наша кореспондентка Єлизавета Щегель. Вона знає більше про то. Ліза, тобі слово.
Зараз ми знаходимося у Київській міській державній адміністрації, де має розпочатися засідання. Я нагадаю, що дванадцятого лютого було засідання депутатів, але воно припинило свою роботу, оскільки свободівці пікетували стосовно того, що вони вважають незаконним підвищення цін на комунальний транспорт та на метро. Після чого депутати розійшлися з зали засідань і тому до кінця порядку денного розглянути всі питання не змогли. Сьогодні продовжать розглядати ті самі питання. Я нагадаю, що це основні питання стосовно оренди землі, поновлення, поновлення оренди землі, приватизація земельних ділянок. Зараз до зали засідань вже зайшов Віталій Кличко і поступово збираються решта депутатів, тож за декілька хвилин має розпочатися саме засідання. Студія.
Дякую, Лізо.